Саме цей мікрофон можна назвати дійсно народним, тому що він найкращий у своєму ціновому сегменті. Замовивши Fifine T шістсот вісімдесят вісім, ми отримуємо дуже крутий звук, і він реально чистий. Класний дизайн, зручний пантограф, крутий комплект. Прямо вся ця конструкція виглядає дуже професійно, і мені подобається, як вона виглядає на столі і як вписалась до моїх девайсів. Ну і звичайно, це дуже зручно, тому що конструкція реально кайфова. За чотири тисячі п'ятсот гривень ви отримуєте от по-справжньому гарний звук мікрофону прямо із коробки, без будь-яких звукових карт або налаштувань. Ну і також перевагою даного мікрофону є те, що ви можете підключити його до аудіоінтерфейсу, адже тут є підтримка X L R. У мікрофону класний дизайн, він виглядає дорого, особливо в білому кольорі. Є також і чорний варіант, і є модель без пантографу, яка називається K шістсот вісімдесят вісім. У комплекті з моїм мікрофоном є фільтр, тримач з павуком, інструкція, а також кабель для підключення живлення. От дійсно, Fifine роблять дуже класні мікрофони, і саме ця модель не є виключенням. Модель називається T шістсот вісімдесят вісім. Цей мікрофон сподобається всім любителям хорошого звуку. Даний мікрофон чудово підійде і для стрімів, і для записів підкастів, для озвучки або просто спілкування в інтернеті. Я впевнений, що його оцінять і геймери, і блогери, і просто поціновувачі гарного звуку. Я думаю, що вам подобається звук, який зараз звучить у вашому девайсі, і хочу сказати, що цей звук записаний саме на Fifine T шістсот вісімдесят вісім. Я вам відверто скажу, що я був дуже здивований, у хорошому сенсі значення цього слова, коли почув його звук після запису вперше. Сам мікрофон виглядає якісним. Він виконаний із металу та пластику. І на матеріалах тут не економили. І мені це подобається. Що метал, що пластик гарно пофарбовані, мікрофон має хорошу збірку і все гарно підігнано. Поролоновий фільтр сірого кольору також гарно вписався у дизайн, і найголовніше, він дійсно виконує свою функцію. При потребі його можна легко зняти і поставити назад. Ну а по цим фільтрам ми можемо побачити металевий каркас із капсулою всередині. Капсула направлена уверх, тому тут потрібно говорити в мікрофон чітко прямо, коли мікрофон знаходиться трохи нижче від ваших губ. На передній частині корпусу мікрофону є кнопка включення, а також виключення звуку. Л E D-індикація тут присутня, тому буде видно, коли звук включений або зам'ютений. Кнопка сенсорна і працює гарно. А на нижній частині корпусу вже розмістились регулятори гучності самого мікрофону та гучності навушників. Тут є, звичайно, джек три п'ять для підключення навушників, Type-C та X L R порти для підключення мікрофону до комп'ютера чи вашого інтерфейсу. У комплекті з цим мікрофоном іде тільки кабель Type-C Type-A, а звук, до речі, зараз пишеться через підключення до ю ес бі.
Каркас павука виконаний із металу і як виглядає, так і відчувається надійним. Функцію глушіння вібрації він дійсно виконує. Це дуже добре, коли він є, це зручно, тому що якщо випадково ви заділи мікрофон або перемістили його в сторону, звук буде гарним, тому що буде глушитись вібрація і він не буде у вас трястись. Всі кріплення, всі механізми теж зроблені із металу. Все легко регулюється, добре тримається і максимально зручно можна виставляти собі положення мікрофону. Пантограф регулюється дуже круто. Він крутиться в різні сторони, при тому механізм як налаштовується без зусиль, так і все це діло тримається в своєму положенні. При регулюванні нічого не скрипить, люфт відсутній. Саме ось таку стійку я дуже сильно зацінив, тому що це дуже зручно. Вона навіть на робочому столі виглядає кльово. А ще фічею цього пантографу також є пластикові кожухи, під якими ви можете прокласти дріт живлення і сховати його всередині. Це реально буде і естетично, і зручно. До речі, всю цю конструкцію можна скрутити двома гвинтами, і у комплекті йде ключ. Якщо брати до уваги саме кріплення пантографу, то він фіксується на стіл, тут стандартний зажим, тримається він впевнено і закріпити його нескладно. Звук ви можете чути на протязі всього відео, але пару слів хотів би сказати і про нього. Цей мікрофон динамічний. Це один з найвідоміших та надійніших типів мікрофонів, які записують звук за допомогою електромагнітної індукції, на відміну від конденсаторного мікрофону, який використовує метод ємності. Ці мікрофони відомі своєю міцністю і довговічністю, і часто, до речі, є вибором для сценічних мікрофонів, оскільки вони можуть впоратись з гучними звуками і коливанням динаміки. Трохи характеристик. Діаграма спрямованості мікрофону тут кардіоїдна. Частотний діапазон складає сімдесят герц п'ятнадцять кілогерц. Чутливість мікрофону сімдесят чотири плюс три децибели. Відношення сигнал-шум сімдесят п'ять децибел, максимальний рівень звукового тиску це сто тридцять децибел, ну а частота дискретизації сорок чотири і один сорок вісім кілогерц, а бітрейт шістнадцять біт. І я вам скажу, це доволі непогані параметри для цієї моделі з урахуванням її ціни і взагалі можливості самого мікрофону. Мікрофон сумісний із Windows, з Mac і не потребує якихось детальних налаштувань. Підключив, виставив чутливість і користуйся. Даним мікрофоном я насправді задоволений. У мене хоч і є основний мікрофон, але ця модель мені сподобалася найбільше зі всіх фіфайнів, які я тестував на своєму каналі. Якщо б я розглядав для себе якісний мікрофон, при тому, щоб він круто виглядав і мав ось таку зручну стійку, я реально розглянув би саме цей варіант, тому що це дійсно дуже зручно і кайфово виглядає.